Well, good morning from Canada. Good afternoon in uh, Ukraine. Uh, my name's Jeff Simpkins. I'm a retired staff sergeant from the Ontario Police.
Доброго ранку всім з Канади. Доброго дня для України. Мене звуть Джеф Сімкінс. Я офіцер поліції провінції Онтаріо у відставці.
Uh, when I retired from the Ontario Provincial Police, I was the uh, manager of operations for Community Safety Services.
Коли я пішов вже у відставку, звільнився з служби з поліції провінції Онтаріо, я почав працювати як операційний менеджер служб, служб безпеки громади.
In my last two years, I spent a total of sixteen months in Ukraine, uh, one year working with the C P M U, and a couple of times uh, working with I C T A P and C U P D P in the last two years.
За останні два роки мені пощастило попрацювати тут в Україні протягом шістнадцяти місяців у складі канадської поліцейської місії в Україні. Також я співпрацював з організацією І Сі ТАП та канадсько-українським проектом розвитку поліції КАП Ді Пі.
I've had a total of six years uh, experience with uh, working with CPTED approaches and applying the principles. So I look forward to today's uh, session, and I thank you for the opportunity to participate.
Я маю шість років досвіду щодо роботи у підходах до застосування принципів концепції попередження злочинів шляхом і зниження злочинності шляхом дизайну середовища або архітектурного просторового проєктування, і я дуже радий, радий брати участь у цьому вебінарі.
I think the greatest thing about CPTED is that what it does is it allows the community to become engaged in the identification and the solving of their problems.
Отже, в чому основна суть і цікавість цього підходу CPTED? В тому, що він дозволяє громадянам визначати та вирішувати проблеми спільно і колективно.
Uh, this is done through consultation or collaborative process with the police of jurisdiction, uh, stakeholders in the community, and the police opportunity to either prevent crime or address crimes as they are happening.
Він, цей підхід передбачає, е, так, так, він передбачає вирішення проблем представниками, активними представниками громади, проблем, які, з якими вони стикаються там, де вони живуть, із залученням е, поліції та е, інших урядових і неурядових організацій.
And when this approach is utilized, it can be very cost effective and at the same time can address social issues or social dysfunction that exist in the community.
В чому ще е, цікавість цього підходу? В тому, що він дозволяє знаходити рішення е, навіть соціальних проблем, які е, існують в тій чи іншій громаді, через е, обговорення, через консультацію.
Uh, I'd like to start off by just laying some foundation or providing some information that would assist in better understanding the concepts.
Я почну з таких загальних, е, загальної інформації, е, тез, які е, більш детальніше допоможуть зрозуміти взагалі саму тематику, е, про що тут йдеться.
Uh, the first thing I'd like to do is to provide an accepted definition, or at least a Canadian accepted definition of what C P T E D is.
Ну, перш за все, я хочу е, ознайомити з вас з, з таким визначенням, яке вже давно прийнято в Канаді, а, е, і ми про це поговоримо.
So it's the proper design and effective use of the built or building environment that can lead to a reduction in the fear.
Отже, що таке попередження злочинів через покращення архітектурно-просторового проєктування або благоустрою? Це правильне проєктування та ефективне використання забудованого середовища, що сприятиме зменшенню страху
Uh, that's the fear of crime and the incidence of crime, with an improvement in the quality of life.
та кількості злочинів, що сприятиме зменшенню страху та кількості злочинів та покращує якість життя.
When the C P T E D approach is utilized, there are a number of goals that are uh, kept in mind when using the approach.
Отже, коли застосовується такий підхід, е, СЕПТ, то існує основні чотири е, цілі.
The first goal is to reduce the opportunities for crimes to occur or reduce crimes from actually happening.
Отже, перша ціль – це зменшення можливості е, для скоєння злочинів або зменшення їх кількості.
The second is to reduce the fear of the crimes or the fear that may exist within a community.
Наступна ціль – це зменшення рівня страху або занепокоєності громадян щодо того, що можуть відбуватися злочини.
Thirdly is to improve the quality of life for members of the community uh, as a whole.
Наступна, третя ціль – це поліпшення якості життя громадян в певній громаді.
And the last goal is to provide opportunities for community members for positive social inter- interaction, or provide them with opportunities to have more positive activity in their community.
І четверта ціль – це надання можливості громадянам тієї чи іншої території для позитивної соціальної взаємодії або можливості налагодити таку взаємодію між собою.
When utilizing a C P T E D approach, there are some basic principles uh, that are considered when using C P T E D.
Отже, під час застосування цього підходу існують е, такі, також основні такі принципи для попередження злочинів.
Uh, the first is natural surveillance, or the ability to see or be seen within the community.
Отже, перший принцип – це так зване природнє спостереження. Що мається на увазі? Це е, гарна проглядовість цієї території на, на наявність в ній людей, щоб кожен кожного бачив.
Examples of this would include lighting, windows, or uh, grooming or changing the landscape within a community.
Отже, що, що можна зробити, які дії або заходи можна виконати саме е, зважуючи на, на, на цей принцип? Це додаткове освітлення, це е, підтримання е, зелених насаджень у відповідному вигляді, це розмежування території і так далі.
Uh, the second is access management, or controlling people's entry and exit to a location or a building.
Наступний принцип – це управління доступом або контроль доступу до е, певних зон е, громадянами, вихід, вхід.
Uh, the third principle for me, uh, it, the hardest thing is actually pronouncing it, but it's territoriality.
Третій принцип, е, для мене, до речі, його зазвичай досить важко виговорювати, це територіальність. Що він має, що тут мається на увазі?
And it's the simple concept of the use of cleared, uh, or sorry, clearly defined property lines or objects that would define property lines for specific buildings.
Отже, він в основному, він, цей принцип територіальності в основному стосується е, чіткого розмежування е, в плані благоустрою, коли чітко видні, е, можна побачити межі тієї чи іншої власності.
Uh, the next principle is physical maintenance or order maintenance, which goes hand in hand with what Costa mentioned, concept of the theory of broken windows.
Наступний принцип – це технічне обслуговування або підтримування, підтримка е, тієї чи іншої зони території у належному стані. Це, в принципі, дуже схоже з тим принципом розбитих вікон.
And the last principle is activity support, or providing the opportunity for community members to participate in positive activities.
І останній принцип – це підтримка діяльності. Що тут мається на увазі? Мається на увазі е, можливість для громади е, активно виконувати ту діяльність, яка буде сприяти е, підвищенню рівня безпеки на території, на якій вони живуть.
From a, a policing practical approach, I've always utilized a, a number of different ways uh, in a, applying the CPTED principles.
З точки зору практичного полі- поліцейського досвіду е, і з мого власного досвіду використовуються різні е, підходи або фази щодо початку використання цього під, е, C P T E D підходу.
Next slide, please. Uh, the first approach was to review community problem areas and calls for service that currently exist within a community.
Отже, перший такий підхід практичний – це передбачає розгляд або визначення проблемних територій громади за допомогою статистичного аналізу, зокрема кількості викликів, які надходять саме в певний район або ділянку цієї території.
In doing so, we would consider all factors in the calls for service and identify patterns and trends that existed currently within the community.
Отже, роблячи такий статистичний аналіз, враховуються всі фактори під час викликів на місце події, і так, таким чином визначається саме проблематика, яка існує в тій чи іншій громаді.
And lastly, we would attend and view the problem areas with community stakeholders and then consider and apply all appropriate C P T E D strategies.
І потім наступний принцип – це залучення і всіх зацікавлених сторін, тобто представників самої громади, виїзд на, на місце і е, прийняття рішень щодо реагування або вирішення тієї чи іншої проблеми.
Дякую, thank you.